У Бродівській міській раді відбулося присвоєння спортивних розрядів кандидатів у майстри спорту. За наказом управління молоді і спорту Львівської обласної державної адміністрації розряди присвоєно спортсменам спортивного клубу «Saiha Dojo».
Ви не зупинялися перед тими викликами, які стояли перед нами, українцями. Звичайно, ці роки були такі насичені не зовсім приємними подіями, коронавірус, війна. Тому сьогодні ми маємо такий шанс, який дарований нам завдяки нашим мужнім захисникам і захисницям. Дякуючи їм, дякуючи їхнім звитягам, сьогодні ми маємо можливість зустрічатися, займатися спортом, навчатися, жити, працювати, насолоджуватися життям. Але маємо сумний день сьогодні і в громаді, в тому числі, коли на щиті приїжджають наші герої. Ті, хто захищають наш з вами спокій. Тож запрошую до хвилини мовчання за усіма тими, хто віддав своє життя за наш з вами спокій. Дякую. Знаємо і віримо, і переконані в тому, що їхня жертва не була марною. Адже в нашій громаді зростають талановиті, спортивні, успішні діти і молодь. Тож, е, я зачитаю наказ е, Львівської обласної державної адміністрації управління молоді та спорту про присвоєння спортивних розрядів як ваш внесок в нашу велику перемогу. Тож, відповідно до наказу Мінмолодьспорту України від одинадцятого жовтня дві тисячі тринадцятого року номер п'ятсот вісімдесят два про затвердження положення про єдину спортивну кваліфікацію України, наказу управління молоді та спорту Львівської облдержадміністрації від дванадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року про затвердження порядку присвоєння спортивних розрядів, на підставі клопотань структурних підрозділів галузі фізичної культури та спорту об'єднаної територіальної громади, виконавчих комітетів міст обласного значення, обласних організацій фізкультурно-спортивних товариств та відомств закладів сфери фізичної культури наказую присвоїти спортивний розряд кандидат в майстри спорту України. Так, додаток один. Гринчук Назарій. Вид спорту Кьокушинкай, карате, унія. Вітаю. Молодець. Будь ласка, не буду можу передати.
Гудима Богдан. Залещук Максим. Вітаю. Молодець.
На мене.
Ільїв Анастасія. Вітаю, молодець, так тримати. І краще. Панурін Денис. А також Шпур Максим. Вітаю, молодець. Паньковецький Олександр. Я е, бажаю вам майбутніх перемог. Я бажаю не зупинятися на досягнутому. І я знаю, що ваші успіхи і те, що ви досягнули, було б неможливим від вашої групи підтримки, яка сьогодні є тут в залі. Дякуємо вашим батькам за підтримку. Ну і, звичайно, це не стало би можливим без вашого тренер, тренера Володимира, Миколу Володимировича, перепрошую, і Андрія Андрійовича.
Дуже приємно, як бачити, як хлопці дорослішають. Пам'ятаю ще от зараз відео, фотографії, де хлопцям ще п'ять, шість років, сім. І от зараз вони такі дорослі, мужні, зараз отут всі, всі вже сидять, це майбутнє покоління. І ми бачимо, що цей шлях, він довгий, але він класний і правильний. Бажаю вам не зупинятися, ви молодці. Наш тренерський склад зробить все можливе, покаже, розкаже, підкаже, навчить. Працюйте, ціль – це ніщо, шлях – все. Просто проаналізуйте цей шлях, і це класно. Велика дяка батькам, які знаходять в такий скрутний час на початках і зараз неолімпійські види спорту підтримувати і фінансово. І як батько теж розумію, як це важко в цей час і забезпечити дітей, і підтримати, але це класно, що ви допомагаєте їм на цьому нелегкому шляху. Міській раді, міській громаді, голові Белею Анатолію і всім присутнім дякую, що долучаєтесь, підтримуєте спортсменів, що ви завжди з нами, що ви на нашій стороні. Дякую, все буде Україна з такими учнями. Слава Україні!
Героям надзвичайно вдячні голові громадської організації «Спортивний клуб «Saiha Dojo» Миколі Володимировичу, який е, завжди виступає ініціатором, е, зокрема таких клопотань про е, відзначення спортсменів. Тож запрошую, Микола Володимирович, будь ласка, скажіть напутнє слово вихованцям.
Дуже приємно бачити результат спільної праці, наголошую, спільної праці батьків, вас, учнів, нас, тренерів, відділу молоді і спорту нашої громади, тому що це показує багаторічну співпрацю. Ми не будемо зараз як то, заглиблюватися в наші внутрішні перипетії. Ми весь час в дискусії, в нас кожного своє бачення, але ми завжди знаходимо спільну думку. Так, як казав Андрій Андрійович, всі починали, десь будуть, може, трошки вище стола дехто. Ну, Саша точно не був вище стола. Ну, але всі зараз, е, ніхто не зауважив, який пройшли вони шлях. А шлях цей вимірюється вже в декого, напевно, і десь десятком років. А декому доходить до десятку. І це перший ваш крок до е, звання спортивного. Тому що ви забрали найвищий щабель спортивних розрядів, яких є, а далі йде спортивне звання. Як спортивний розряд дається на два роки і спортсмен мусить його кожен раз підтверджувати, то спортивне звання дається на все життя. І це дійсно, я вважаю, показник вашої праці, тим, що можуть пишатися ми як тренера, ви як спортсмени, громада, ми всі разом. Ще раз всім, всім хочу подякувати. І тут ще хочу зауважити такий нюанс невеликий. Більшість тут присутніх, та більшість, які займаються, це діти військовослужбовців. Мова не йде зараз, були вони до чотирнадцятого року військовослужбовцем, до двадцять другого, чи пішли в двадцять другому, чи пішли в чотирнадцятому. Тобто вся держава стала на захист. І мені приємно, що ви розумієте, що має зростати сильна, потужна нація з правильним розвитком, з правильним напрямком розвитку. І ви це доказуєте кожен раз. Деколи вечором мені приходиться підкориговувати в парку їхні напрямки. Ну, вони діти, вони мають право помилятися, а ми, а ми мусимо їм на ці помилки вказувати. Ще раз всім дякую. Дякую батькам, ну, що ви в нас повірили, в тренерів. Що ви деколи на змаганнях сходили з розуму. Які б це змагання не були, правда, пані Надія? Який би не був син, він син. І які б тренера безумні ідеї в голову не йшли, мені от дійсно подобається, тому що зараз ну, не принципово, який ви рівень змагань приймаєте участь. Принципово ваш характер і як ви себе поводите. І куди б вас не кидали ми, всюди тільки чуємо ос, і ви виходите, з ким би ми вас не кидали битися, які категорії вас не ставили. Ви молодці, ми всі на правильному шляху. Ще раз всім дякую.
Тільки вперед, тільки до нових перемог. Ну і до спільного фото всіх запрошую.
Пишаємося нашими юними спортсменами та бажаємо йти лише вперед і до перемог.
В спорті є спортивні розряди і звання. Тобто є спочатку три юнацьких, три дорослих розряди, кандидат майстри спорту, і далі йдуть спортивні звання. Це майстер спорту, майстер спорту міжнародного класу, заслужений майстер спорту.
Ці звання спортивні і розряди, вони потрібні для того, щоб підтвердити або відзначити рівень спортсмена, який він досяг на турнірах певного рівня. Відповідно, також вони дають додаткові бали при вступі, співбесіди, і коли людина вибирає шлях далі, який в нього пов'язаний зі спортом, то йому навіть є такий варіант, що до його заробітної плати додається певний відсоток від там посадового окладу. Тобто це навіть і фінансово дуже, ну не, не сильно дуже там корисно, але, скажімо, хоч якась невеличка надбавка до заробітної плати є. І для навчання, якщо навчаються за профільними вузами, воно також впливає на їхні загальні оцінки і на загальний вступ.
Скільки спортсмену часу потрібно працювати для того, щоб завоювати кандидата в майстри спорту?
Е, ну, тут про час е, тяжко сказати, тому що це е, даються за результати на турнірах. Тобто не можна, позаймавшись десять років, приймати участь в різних турнірах і отримати там е, звання майстра спорту чи кандидат майстра спорту. Є е, певні критерії турнірів, вони поділяються на ранги. І щоб отримати кандидата спорту, наприклад, в їхньому віці чотирнадцять-п'ятнадцять років, це потрібно стати чемпіоном України з виду спорту. Або в шістнадцять-сімнадцять призером чемпіонату України. Тобто мають бути виконані певні критерії по зайнятих місцях на чемпіонаті.
Скільки спортивний клуб «Saiha Dojo» має вже таких кандидатів в майстри спорту?
Спортивний клуб «Saiha Dojo» вже налічує одинадцять кандидатів в майстри спорту. Ми вважаємо це вагомим досягненням. Ми вважаємо, що планка задана вірно. Будемо старатися, щоб в нас не тільки були нові кандидати в майстри спорту, а і наші кандидати в майстри спорту вибороли звання майстер спорту України.